У селищі Краснопавлівка для роботи поліцейських офіцерів громади передають спецавтівку. Її придбали за кошти місцевого бюджету. Ключі від Рено Дастер очільник громади Сергій Зеленський вручає правоохоронцям у присутності їхнього обласного керівництва. Автомобіль буде сприяти більш оперативному вирішенню тих питань, кримінагенних особливо, які виникають у нас практично цілодобово. Гавцівка укомплектована всім необхідним для роботи. Про переваги позашляховика розповідає старший лейтенант поліції Олександр Гапура. Ми працюємо в сільській місцевості, іноді приходиться їздити по таким дорогам, де ну на звичайній машині не приїдеш. Є інструменти, є гідравлічні кусачки, щоб якщо щось перекусити, якщо сталася аварія, допомогти. Також є бензопила, це на, на випадок того, якщо там впало дерево, перегородило дорогу. Пошукові фонарі теж також допомагають нам, особливо вночі. Сейф для зброї. Це вже друга автівка, яку купують Краснопавлівській поліцейській станції за кошти міського бюджету. Умови для роботи поліцейських тут також облаштували за підтримки депутатів міськради. Завдяки тому, що є допомога міської ради, закуплені були дрони, які допомагають в розкритті злочинів, які допомагають встановленню якихось там злочинців, які переховуються в посадках, в лісах. Виявляємо також наркотичні засоби, які сіють на своїх городах, громадяни. Будемо розвиватись, будемо покращувати роботу. За всебічну підтримку обласне керівництво поліції, дякує Лузівській громаді та депутатам міськради. Вікторія Кождуб, Анна Скрипник, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.